Яєчки крашанки з'явились намного пізніше писанок.
Ось так дітлахи змалечку вчаться шанувати народні традиції. Протягом тижня вихованці Дружківського дошкільного навчального закладу «Дельфін» не лише дізнавалися історію писанки, а й розмальовували її власноруч.
Я рисую сердечко.
Цветочки и кружочки в крапинку и солнышки.
Під час таких занять малеча краще сприймає інформацію, каже вихователь-методист Олена Демченко. Дітлахи залюбки беруться за пензлики, фарби, долучаються до такої виховної роботи і батьки.
Великодень це одне з найбільших християнських свят, і саме тому ми присвятили цей тиждень великоднім традиціям. Діти з зацікавленістю знайомляться з особливостями цього свята.
Те, що Великдень – велике свято, вихованці дошкільного навчального закладу номер 34 добре засвоїли і можуть вже самі багато чого про нього розповісти.
Можна малювати яєчки і печь паску.
Когда наступает, ходят в церковь светить пасочки и яички.
Підготували вихованці садочка до великодневих свят цілу виставку робіт, найкращі з яких візьмуть участь у конкурсі тематичних поробок між дошкільними навчальними закладами міста.
Я сама делала работу и вышивала.
Насамперед, це е, прилучаються діти до народних традицій нашої країни.
Хтось робив власноруч, комусь допомагали батьки чи педагоги. Загалом долучитися до рукоділля на пасхальну тематику мали змогу усі без винятку вихованці садка від ясельної до старшої групи.